У Шевченківському районному суді Києва обрали запобіжний захід гендиректору оборонного заводу Леоніду Шиману, якого підозрюють у постачанні до Збройних сил України партії бракованих мінометних пострілів. Нагадаємо, підозру оголосили чотирьом посадовцям у справі про постачання бракованих боєприпасів до зе ес у. Слідчі встановили, що для серійного виробництва снарядів фігуранти використовували неякісні матеріали та виконували роботи з дефектами. Працівники військового представництва, які мали контролювати якість продукції, свідомо проігнорували виявлені недоліки та внесли до офіційної документації неправдиві дані. Непридатність снарядів підтвердили результати експертизи. Підозрюваного гендиректора підприємства триматимуть під вартою до двадцять сьомого червня без права внесення застави. У Павлограді поліцейські затримали п'ятдесятивосьмирічного чоловіка, якого підозрюють у вбивстві власної матері, повідомили у Нацполіції Дніпропетровщини. двадцять дев'ятого квітня місцева мешканка звернулась до поліції і повідомила, що її літня сусідка кілька днів не виходить на зв'язок. Під час огляду подвір'я зниклої жінки поліцейські звернули увагу на сліди свіжих робіт біля свердловини. До пошуків залучили кінологів Павлоградського пошуково-рятувального загону «Антаріс». У результаті обстеження на дні свердловини під шаром бетону було знайдено тіло пенсіонерки. Правоохоронці затримали підозрюваного. Триває досудове розслідування.
Поблизу Булахівки загорівся легковий автомобіль. першого травня близько сьомої ранку до Де Ес Ен Ес надійшло повідомлення про пожежу. Коли рятувальники прибули на місце, вогнем уже була охоплена Mazda сі ікс п'ять. Загоряння ліквідували за півгодини. Обійшлося без постраждалих.
У Павлограді пройшла видача гуманітарної допомоги у вигляді боксів зі Швейцарії.
Сьогодні із нашими волонтерами ми надаємо допомогу, яку нам надала Вільне Запоріжжя, благодійний фонд. Дякуємо вам велике за сприяння швейцарського світло. Це будуть набори з продовольством та гігієною. У боксах там знаходиться, якщо по гігієні, це миючі засоби для посуду, для підлоги, а також для догляду за тілом. Тобто ось така гігієна. І щодо їжі там є, тому що бокси всі різні, їх вісім типів, де-інде є макаронні вироби, є рис, є солодощі обов'язково і напої.
Допомогу отримали новоприбулі родини військовослужбовців, ве пе о, родини з дітьми з особливостями розвитку, у тому числі місцеві мешканці, які постраждали від нещодавніх обстрілів Павлограда.
У кожного різні обставини, різні дії, і я вважаю це доволі дуже приємно. І людям, ну, люди різні, різно, по-різному сприймаються. Це дуже добре, коли волонтер поважає, і людина поважає, звісно ж, волонтера. І є можливість, дякую, дуже вдячні. А немає, ну, то чекаємо, як воно виходить.
Гуманітарні набори видавали місцеві волонтери. Вони організовували розподіл, забезпечили порядок та контроль за отриманням допомоги. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Новий формат повітряного оповіщення. Відтепер тривога лунатиме не по всій області, а лише в тих районах, де є реальна загроза. Про це повідомили в Дніпро ОВА. Таке оповіщення допоможе рідше переривати навчання, полегшить роботу підприємствам і дозволить швидше реагувати на загрози. Система зараз працює в тестовому режимі. Фахівці наголошують, що навіть під час адаптації не можна ігнорувати сигнали тривоги. Вони рятують життя.
Рада схвалила в першому читанні законопроєкт, що посилює захист працівників, яким затримують зарплату. Якщо затримка понад п'ятнадцять днів, працівник може тимчасово не працювати, а роботодавець мусить платити штраф за кожен день. Працівнику гарантована компенсація за затримку. У разі банкрутства роботодавця виплати проведе спеціальний державний фонд. Розмір компенсації до трьох середніх зарплат, але не більше дванадцяти мінімальних. Закон сприятиме вирішенню проблеми зарплатних боргів, особливо в умовах війни та економічної нестабільності.
Пенсійний фонд України оновив середню зарплату для обчислення пенсій. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року вона зросла до дев'ятнадцяти тисяч чотирьохсот тридцяти гривень п'ятдесяти двох копійок, повідомляють у відомстві. Цей показник потрібний для правильного нараховування нових пенсій. Чим вища середня зарплата, тим більшою може бути пенсія, у разі, якщо людина має великий страховий стаж і офіційно платила внески. Згідно з оприлюдненими даними, цей показник у лютому двадцять п'ятого року становив вісімнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень, у січні – вісімнадцять тисяч шістсот шістдесят гривень. Раніше такі дані Пенсійний фонд України публікував раз на квартал, тепер оновлює щомісяця. Ці показники також потрібні для бронювання працівників від мобілізації. Станом на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні налічується десять мільйонів триста тисяч пенсіонерів. У Павлограді почався сезон тепличних овочів. На центральному ринку вже можна знайти домашні огірки, помідори, редиску та свіжу зелень.
Самі вирощували, так?
Самі вирощуємо.
А в теплиці чи просто на
На вулиці.
Це домашні, Межирічі вісімдесят, це наші Україна сто п'ятдесят, редиска домашня по п'ятдесят.
Це домашня, це вже місна, павлоградська, це привезена.
Ціни на ранні овочі поки високі, зокрема на огірки та помідори. Вартість залежить від сорту та способу вирощування. Зелень, петрушка, кріп, цибуля, салат залишаються за доступною ціною. Також вже є привезені овочі, зокрема перець та кабачки.
Цибуля десять і п'ятнадцять, редиска п'ятдесят шістдесят, петрушка п'ятнадцять, укропчик двадцять, щавель п'ятнадцять, Огурчик восемьдесят, капуста девяносто, помидорчики сто двадцать, сто десять, сто тридцать. Вот это и все.
Ціни залишаються стабільними лише на редиску – від п'ятдесяти до шістдесяти гривень за кілограм. Продавці розповідають, що попит на овочі є, але ще не такий великий. Найбільше ці продукти скуповували під час свят.
По-разному. На праздники, конечно, більше, в такі дні менше, но есть. Люди есть.
Мабуть, на Пасху найбільше купували.
Да, П- Пасха, да, поминальні дні такі, да, праздники, да, такі всі.
Ну да, з Пасхи, з Пасхи.
Угу. А добре люди купують, нормально так?
Добре.
М, Користуються спросом, так?
Да, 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 да. Ой, ви знаєте, очень неважнецько.
А на свята, можливо, більше купували чи ні?
Та якось е, одинаково.
Продавці на ринку прогнозують, через два-три тижні ціни можуть поступово знизитись. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
У застосунку «Дія» знову можна подати податкову декларацію. Тепер у новому форматі, інформує прес-служба сервісу. Раніше послугу тимчасово зупинили через зміни у звітності для ФОПів. З першого квітня декларацію потрібно заповнювати по-новому, вказувати у ній військовий збір. Її мають подавати підприємці, крім тих, хто працює на спрощеній системі, та самозайняті спеціалісти, наприклад, юристи, лікарі. Податкова перевіряє декларацію до тридцяти днів. Якщо все правильно, дають довідку про відсутність заборгованості.
В Україні запрацювала нова система оцінки стану здоров'я людини. Іноді потрібні додаткові обстеження, якщо бракує медичних даних або вони суперечливі. Направлення видає експертна команда лише один раз. Обстеження можна пройти в будь-якому ліцензованому медзакладі, якщо він має контракт із ен це зе у. Послуга безкоштовна. Результати вносять в електронну систему. Без цього експерти не зможуть ухвалити рішення. Якщо все в порядку, рішення приймають без особистої присутності. Медики наголошують, це не бюрократія, а спосіб оцінити стан людини чесно і точно. До сьомого травня в персональних кабінетах учасників ен ем те з'явиться запрошення із точною датою, часом та місцем проведення тестування. Про це повідомляє Український центр оцінювання якості освіти. У документі буде вказана адреса тимчасового екзаменаційного центру, де саме учасник проходитиме тест. Для тих, хто складатиме ен ем те в Україні, час початку буде зазначено за київським часом. Для тих, хто за кордоном – за місцевим. Водночас в центрі наголошують, ця інформація конфіденційна і з міркувань безпеки її не варто поширювати, зокрема в соцмережах та телеграм-каналах. Особливо застерігають від онлайн-ресурсів, які пропонують нібито швидкий доступ до даних про тестування. У цьому році на проходження ен ем те очікується триста дванадцять тисяч вступників.
Батьки зможуть працювати з дому, якщо їхні діти до чотирнадцяти років навчаються дистанційно. Президент Зеленський підписав закон, який дозволяє одному з батьків за згодою роботодавця перейти на надомну або дистанційну роботу. Також тих, хто працює дистанційно, можна відправляти у відрядження, якщо це зазначено в трудовому договорі.
В Укрзалізниці планують з'єднати всі обласні центри України потягами Інтерсіті. В компанії висловили припущення, що завдяки динамічному розкладу люди стануть частіше обирати залізницю для подорожей. Є така мета, щоб у той самий Львів кожні дві години їздив потяг. Після початку повномасштабного вторгнення побільшало рейсів Інтерсіті. Наші поїзди не стоять, вони постійно в русі. Для нас дуже важливо перевести більше людей, тому ми конче потребуємо додаткового рухомого складу, повідомив голова правління товариства Олександр Перцовський. У планах Укрзалізниці закупівля ще двадцяти нових поїздів Інтерсіті. В еколого-натуралістичному центрі представили новий вид рептилій – єменських хамелеонів. Це перші представники цього виду в закладі.
У світі налічується близько ста шістдесяти видів, причому половина цих видів мешкає на такому острові, як Мадагаскар. І ще п'ятдесят дев'ять з цих рептилій є ендеміками тільки цього острову. Що це означає? Що вони мешкають тільки там і ніде більше в світі.
Єменські хамелеони переважно комахоїдні. Вони споживають дрібну здобич – цвіркунів, мух, павуків. У дорослому віці можуть вживати рослинну їжу – фрукти або листя. Тривалість їхнього життя – шість-вісім років. Головна особливість хамелеонів – здатність змінювати свій колір залежно від умов.
Є другий шар таких клітин, які дають можливість приломлювати, да, зломлювати світло, відбивати його, і за допомогою цього утворюється зелений колір і всі інші кольори.
Цей вид ящерок вважається одним із найпоширеніших для утримання в домашніх тераріумах.
Тераріум должен, повинен бути досить такий місткий, там дев'яносто, десь шістдесят на сорок п'ять повинна бути така територія. Гілочки, причому гілочки повинні бути такі не товсті, а тоненькі. Бачите, він мої пальчики використовує, немов би гілочки. От такі повинні у них бути антураж, повинно десь, десь сховатися йому було. Причому, дивіться, хвіст у нього теж такий цікавий. Вони його не гублять. Якщо загублять десь у якихось баталіях, то вони вже не, не відрощать собі, не відрощать собі цього хвоста. Проте вони його можуть використовувати як п'яту кінцівку. Бачите, що він зараз намагається і зробити.
У природі хамелеони вживають лише краплі води, що стікають з листя. У домашніх умовах рекомендується оприскувати листя рослин або скло тераріуму двічі на день, бо вони не п'ють воду з посудин.
Розкачується штанок якийсь.
У центрі планують проводити ознайомчі екскурсії для відвідувачів, під час яких розповідатимуть про особливості цього виду хамелеонів. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
На Дніпропетровщині провели форум «Здорове харчування. Свідомий вибір кожного». Шість родин із різних громад змагалися у кулінарних конкурсах, готували смузі, відповідали на запитання вікторини, презентували себе у відео. Здорово, смачно та корисно. Життєве кредо родини Андрія та Анастасії з Тернівки Павлоградського району. Їхні діти – школярі, тож батьки дбають про повноцінне щоденне меню для всієї сім'ї. Захід став частиною шкільної реформи харчування, яку підтримали Міністерство освіти та його заступник Андрій Сташків. Він підкреслив важливість формування культури здорової їжі не лише у навчальних закладах, а й в українських родинах. Переможцем конкурсу стала команда з Дніпровського району.